Псевдо Юрій Іванович, військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, водій, родом із Чернігівської області. До сімдесят сьомої бригади доєднався на початку листопада дві тисячі двадцять другого року. До того мав досвід строкової служби в танкових військах та П П О. Після Б З В П рушив на Донеччину, Бахмутський напрямок, займався логістичними питаннями. У дві тисячі двадцять четвертому році працював на Куп'янському напрямку на Харківщині. Зараз водіям вкрай важко працювати через засилля ворожих дронів у небі.
Долучився у двадцять двадцять второму році четвертого листопада. В учебці в Десні, ну, в танкових військах, потім в П В О. Це було нове. Ну, якби род військ механізований і десантно-штурмові, ну, зовсім відрізняються. Незвично, ну, прийти з гражданського життя, з комфорту і палаточний городок, ну, вже не, не комфорт. А К сімдесят чотири гранатомет. Та, ну, як сказати, ну, щоб сильно так сподобалося, ну, що стріляти, ну, особо. Ну, це, це зброя. Ну, марші по, може, п'ятнадцять кілометрів. Сам бронежилет – це вже десять кілограм, плюс рюкзак з продовольствием, ну, що, ну, кілограм п'ятнадцять-двадцять. Так, з'являлося. Ну, як завжди, це травма ноги, що йти не може, виносити треба. І, ну, теж виносити не по ровній дорозі, а по, з препятствиями, так скажем. В основном, да, на найважчих, ну, ну, ситуации, ну, разные, ну, строились и по-разному, подбирался, как говорится, под трехсотых.
Після проходження базової військової підготовки вже далі Юрій Іванович рушив на Бахмутський напрямок, на Донеччину. Там виконував логістичні завдання. Згадує, на той час ворожі безпілотники тоді були очима, ще не було дронів камікадзе. А вже далі на Куп'янському напрямку на Харківщині в повній мірі відчув, що таке велика кількість пташок супротивника, які стежать чи не за кожним твоїм рухом.
Ну, я тоді більше працював як на, в логістиці, ну, до, на підвоз із тилової частини на, ну, ближче до бойової, боєприпаси, продукти, ну, займався більш підвозом. Та тоді не, не було ні ай пі ві дронів, навіть розвідувальних було, ну, дуже мало. То тоді було більше, як сказати, обстріли гранатомети, ну, артилерія, так, ну, тоді так працювало. На Куп'янському з'явилися ай пі ві-дрони, які, які вже, ну, як говориться, вже більш активно працювали, вже Ну, более вже, опа- ну, опасно, що тоді, що сейчас все опасно, ну, м, ну, F P V-дрони. Бувало, і на позиції ходив. Більше скиди м, дошкуляли, коли на першій лінії сидиш на нулю. Я думаю, що, ну, як, може, і важче, ну, всі, всі хлопці, хто в окопах, всім важко. Ну, що десантнику, що піхотинцю, ну, любой, хто в окопах, всім важко. Нема такого, щоб там комусь важче в окопі, комусь легше. Ну, це на мою думку.